Друзья, всім привіт! Ось показую, як в мене нутрятка маленькі їдять. Ці нутрятки, які родилися шостого січня, вже дивіться, як їдять. Вони сьогодні тридцять перше січня, вже кінець другого місяця зими. І отак мої нутрятка гарно їдять. І вже рядом біля них вже стараються щось їсти ті нутрятка, які родилися двадцять восьмого січня. Тобто буквально пройшло скільки там, три дні від народження, вони вже щось питаються їсти. Я трохи ошибся був по количеству від другої самочки, від бурої цієї, бура екзотична. Вона, оказується, вона привела вісім, залишилось їх сім. Я трохи просчитався. З учетом тим, що в мене дві оцих первістки, одна з першого разу привела, ну, по першому разу, одна привела дев'ять, друга привела вісім, то це дуже гарний, дуже гарне поповнення. І ось дивіться, зараз як самець питається до них проявлять знаки внимания, так сказати. Він старається, щоб їх покрити, то проявляє до них якісь знаки внимания, а дітвору він не трогає. У мене були такі запитання, чи треба було, чи треба вагітній самці зменшувати раціон, ну, раціон питання. Скажу так, що поки беременна самка, ну, ні в якому разі не бажа, не, ну, не советую уменьшати раціон питання. Того, що поки беременна, її треба, наоборот, не зменшувати. Ну і не збільшувати в тому плані, якщо це каша і зерно, це запитувалося, якщо це каша і зерно, чи треба збільшувати, зменшувати. Каша і зерно не, не зменшуйте, того, що поки вона беременна, як уже роде, потім вже будете бачити, ну і то не зменшувати. Головне, щоб не збільшити, щоб вона не зажиріла, поки вона беременна. А потім вже можна або збільшувати, ну зменшувати не советую, якщо вона беременна, якщо вона кормяща. Ось дивіться, вже на треті сутки, як самець покриває самку. Поки не трогав цих самок, не продивлявся, чи вони вагітні, чи не вагітні.
Але в мене тут дітвора разнообразна. Ось сьогодні, на сьогодні я їм кинув з-під картошки лушпайки і парений жом. Він в мене вийшов такий більш сочний, того що зараз я їм поки воду не даю. Того стараюсь так, щоб воно, ну, совміщати і питання, і щоб там була вода, так, так сказати, щоб сочний був корм їх. Так як вони в даний момент кормлять. І ще в мене було таке запитання, чи не кусають е, е, самки інших нутрят. Ну ось в мене в даний момент вам при, примір показую, що дві самки, дві сестри опоросились, привели нутряток, то, ну, независимо, яка самка, до якої самки підійде нутриня, оте, оте нутриня буде і смоктати молочко від або від своєї, так сказати, тітки, або від своєї мамки. Тобто, ну, вони не перебирають, метод детського садика. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте лайки, задавайте свої запитання. Мені дуже приємно, що ви переглядаєте мій канал, що ви оцінюєте відео, відео, ставите лайки, пишете коментарі. Усім мирного неба та усім успіхів!